На Львівщині священник разом із місцевими жителями збирають дрони. Складати безпілотники волонтери навчилися по відео з інтернету. За 5 місяців на фронт уже відправили понад сотню металевих пташок. Христина Гашенко продовжить.
Конденсатори мені дайте, та такі великі.
За столом четверо жителів Львівщини збирають дрони. Серед них і настоятель церкви та керівник громадської організації отець Михайло. Опанувати навички складання безпілотників волонтери вирішили після чергової поїздки на фронт 5 місяців тому.
Ви зрозуміли, що якщо хтось їх робить, значить ми так само можемо їх зробити, бо їх роблять так, звичайно, люди, так як ми. І ми тоді взяли собі, знаходили уроки такі в Ютубі, та й почали, взяли, купили запчастини до першого нашого дрона. Тяжко йшло спочатку, ми один дрон паяли десь 6 годин робили.
Згодом процес пришвидшили. На збирання одного безпілотника тепер витрачають лише 2,5 години.
І дрон може розвивати швидкість до 120 км в годину. І все залежить від цього, яка вага прикріплена. В середньому від 1,5 до 2,5 кг.
І в кожного тут своє завдання.
Ми сидимо на пайці, бо я є електрик, мені трохи то ближче. Є хлопці, які менші до пайки, вони збирають, але <clears throat> вони, відповідно, мотор накрутили, дали, передали мені, я припаяв. А за день можемо і 12 зробити, якщо йде повна комплектація.
Найголовніше в роботі, розповідають хлопці, уважність.
Кожен процес є складний, тобто бути треба весь час уважним, щоб щось не пропустити, бо тому що якщо щось пропустити, далі воно не зійдеться, тоді вертається назад і знову починається все розбирати.
Волонтери порахували, їхні дрони значно дешевші, ніж більшість на ринку.
То дешевше, тому що, напевно, наполовину. Якщо купляти навіть запчастини самі тут в Україні, то воно виходить, такий дрон виходить, якщо 12 нас, ми за нього заплатили, то десь, якщо в Україні купляти, десь буде коштувати 20-18.
Перед відправкою на фронт усі апарати обов'язково тестують. І на передовій ці пташки вправно працюють.
Було в нас вже на рахунку наших дронів і підбита, знищена броньована ворожа техніка, такі як БМП, легкові автомобілі, транспорт, жива сила. Тобто таке навіть, що вони телефонували і говорили, що ми трошки дешевші комплектуючі брали, бо ми щось використовували за дуже дорогі комплектуючі на ті дрони. І їм було ж, каже, аж шкода, каже, запускати їх просто на один раз.
Окрім складання своїх безпілотників, хлопці навчилися ремонтувати і ворожі дрони.
Ну, прямо.
Це ви так продумали?
Це фірмова прошивка. <laughs>
Хатів зробили українізацію і запускаємо назад.
Після відновлення цей дрон повернеться до росіян, щоправда, тепер із вибуховим сюрпризом.
Звідси от ми поставили повністю середину нову, все повністю переробили, то що їхню раму використали. Ну, бо все ж таки дешевше буде зробити вже з якихось матеріалів готових. І отак він поїде, полетить далі до них, назад.
Підтримувати українську армію – завдання кожного громадянина, наголошують волонтери, бо тільки разом подолаємо ворога.
Війна не є далеко. І кожен ми маємо робити всі, хто в мірі можливості допомагати армії. Хтось там на фронті, хтось тут, хтось донатити.
З вірою у перемогу зі Львівщини Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.